Всім привіт! Мене звуть Наташа і ви на моєму в'язальному каналі. Сьогодні четвер, а отже час підводити підсумки мого в'язального тижня. Я вже відзняла для вас свій в'язальний щоденник. Далі ви подивитеся, що я встигла зробити на цьому тижні. А зараз, чи помітили ви, в чому я? Так, це та кофтинка, яку я в'язала минулого тижня. Я її дов'язала, вона готова. На жаль, на вулиці зараз плюс 18 і дощ, тож туди я її точно не одягну, але хоч вам покрасуюся та покажу, яку гарнюню я зв'язала. Мені дуже подобається ця модель, дуже подобається візерунок. Вона така трохи незвичного фасону для мене, але це був цікавий досвід. І хочу трошки більше вам розказати про неї. Це модель української майстрині Анжеліки Григор'євої. Я залишу посилання на її інстаграм-аккаунт під відео. І ця модель називається «Мавка». Чудова назва, правда? Мені дуже сподобалося, тому я дуже захотіла її зв'язати. І я можу всім порекомендувати її майстер-клас. Тому що найголовніше, що мені в ньому сподобалося, те, що він розрахунковий. Отже, ви не прив'язані до якоїсь конкретної пряжі, до якоїсь щільності. Ви все можете розрахувати саме під ваші параметри, під вашу пряжу, під вашу манеру в'язання, вашу щільність. Мені дуже сподобалося, дуже класно все описано. В описі ви можете знайти всі рекомендації, всі коротенькі відео складних моментів. Наприклад, ось цей візерунок, там є окреме відео на кожен рядок, уявляєте? Дуже класно. І що мені ще сподобалося, що це реглан, і там описана саме логіка в'язання реглану. Отже, придбавши один раз такий майстер-клас, ви потім зможете зв'язати будь-який реглан, який вам захочеться, з будь-якої пряжі і будь-коли. Тож, дуже класна річ, дуже вам рекомендую. А тепер давайте дивитися мій щоденник і побачимося. Минулого разу я забула додати для вас фото з светрика, який я в'яжу. Отже, зараз виправляюся. Отже, сьогодні 8 вересня, і я починаю новий в'язальний тиждень і продовжую знімати свій в'язальний щоденник.
На цьому тижні я вирішила на початку показати вам своїх два основних процеси, над якими я планую працювати на цьому тижні. Зараз я відмічу, де я починаю в'язати, щоб потім в кінці тижня показати вам, скільки я встигла. Отже, це буде в мене два светра. Ця рожева зефірка, як я її називаю, і зараз придумаю назву бускова блискавка, <laughs> хай буде так. Отже, зараз я ось такі в мене блакитні маркерочки на цьому тижні будуть. Я зараз відмічу, щоб потім легко було побачити прогрес, чи регрес, <laughs> чи взагалі нічого, то ми вже побачимо в кінці тижня. Отже, ось я його зафіксувала. І зараз тут десь, тут в мене багато власних маркерів, але десь всередині просто його приштібну, хай висить, потім подивимося. Отже, планую я працювати над цим, але не виключаю, що може ще щось з'явиться серед тижня, тоді я вам про це обов'язково розкажу. На сьогодні все. Побачимося завтра. Сьогодні 9 вересня і я продовжую свій в'язальний щоденник. Погода в нас сьогодні гидотна-пригидотна, тож тільки в'язання і радує, але <laughs> є і гарна річ в тому, що погана погода, тому що я більше пров'яжу, тому що я буду вдома. Як бачите, я навіть манікюр зробила під колір мого в'язання, отже, сподіваюся, що цей процес буде добре просуватися. Тут вже видно візеруночок, мої листочки. І, звісно, зараз вони тут виглядають не дуже презентабельно, але це меринос, це така пряжа. Хочу нагадати вам, що після ВТО він буде виглядати набагато краще. Бачите, яка різниця. Тут він такий скручений в пропитці, а ось такий він буде після прання, гарний і красивий. Тому я тримаю перед собою завжди цей зразочок, тому що коли в'яжеш ось таке, здається, що ти в'яжеш якусь взагалі біліберду, а потім дивишся на зразок і розумієш, все окей, все нормально, все йде по плану. Отже, продовжую його в'язати. Дуже мені вже подобається, і я спочатку казала, що тут складний візерунок, і я не можу його запам'ятати. Вже все добре, вже я його навіть практично запам'ятала, тож все можна запам'ятати, <laughs> якщо дуже хотіти. Тож все в'яжеться, все добре, він у мене такий широченький, тому в'яжеться не дуже швидко, але на четвірці, ну, для мене це досить великі спиці, я зазвичай в'яжу на менших, тому все добре. Процес іде, Колір, від кольору я продовжую балдіти, тому тут все добре. І також паралельно я в'яжу і цю рожеву зефірку. І тепер в мене кожного разу дуже складний вибір, тому що мені подобається і цей, і цей, і мені обидва з них хочеться вже швидше зв'язати. Тому я просто розриваюся, і мені потрібна ще одна пара рук, щоб я паралельно в'язала і цей, і цей. Думаю, в багатьох в'язальниць є такі проблеми. Отже, тут в'яжеться, тут вже такі цікаві штуки виходять, але я його покажу пізніше, коли буде більше що показати, але процес іде. Тут в мене ціла торбинка з нитками, тому що я в'яжу в 4 нитки. І спочатку я в'язала з двох моточків, з зовнішньої сторони та з серединки, але потім щось вони в мене заплутались, вони такі дуже тоненькі. Я не змогла розплутати ось цей моток зсередини, довелося нитку відірвати та підключити ще третій моток. Мені це, звісно, не дуже подобається. Ось всі ці нитки, вони весь час плутаються, досить важко. Тому я не знаю, можливо, все ж таки я психану та перемотаю їх у 4 нитки, щоб було зручніше в'язати, але, чесно кажучи, ліньки витрачати на це час, але якщо я буду психувати <laughs> далі з цими нитками, краще вже витратити час та перемотати їх. Поки що буде так, подивимося, як буде в мене виходити. Тож таскаюся ось такою торбою ниток. Тут і светрика, того всього <laughs> нічого, а ниток багатенько. Тож продовжуємо в'язати і покажу вам завтра, що в мене вийде. Отже, сьогодні вже 10 вересня, і я продовжую в'язати два моїх светрика, мій бузочок та мою рожеву зефірку. Вчора вам показувала, як просувається бузок, тому сьогодні давайте покажу вам, що в мене з зефіркою тут виходить. Ось такі цікаві штуки в мене вчора тут вив'язалися. Називаються кластери. Я такого раніше ще не в'язала. В'яжуться дуже просто, але дуже цікаво виглядають. Ось така в мене виходить штука. Це горловинка, а це далі буде йти кокетка. І далі тут будуть ще цікавіші штуки <laughs> вив'язуватися, буду далі вам показувати. Це я в'язала все на 3,5 спицях, а зараз вже перевдягла на спиці 4 мм. До речі, це в мене акрилові спиці від Knitpro з'ємні. Взяла на пробу, але щось я їх не розумію. Вони в мені скриплять, причому по всій пряжі, по вовні, по акрилу, по всьому вони скриплять. Легенькі, дуже гарно виглядають, але я їх чую, не знаю. Буде дуже цікаво, якщо хтось ними в'язав, які ваші спостереження, що ви про них думаєте.
Може, комусь подобається, може ні. Я поки що їх не зрозуміла. Буду ще в'язати, спробую їх. І дуже якось незвично, що вони дуже легкі порівняно з металевими. Але ось мені було цікаво, тому я собі замовила одні такі спиці, лише ось на 4 мм. І думаю, що більше я їх брати не буду, але цікаво почути вашу думку, що ви про них думаєте. І ось такі в мене класні стопери. Ну, я вважаю, що це Вікторі, перемога. І у ході останніх новин це таки перемога. І ще хотіла вам показати, що то я вам показувала, в мене була торбинка з трьома моточками. Зараз це вже в мене корзинка з чотирма мотками, тому що із цього зсередини в мене не вийшло в'язати, нитка відірвалася, якось я їх криво там намотувала, що зсередини не виходить в'язати, тому зараз в'яжу ось 4 нитки з 4 мотків. І мені цікаво було б дізнатися вашу думку, ті, хто в'яжуть в кілька ниток з кількох мотків, чи перемотуєте ви в один, чи так і в'яжете з різних моточків, бо воно нібито і не дуже так, щоб незручно, бо все в корзинці добре лежить, але мені якось воно не подобається. Тому ось цікаво почути вашу думку, що ви з ними робите, бо втрачати час та також втрачати довжину нитки, бо якщо їх перемотати в одну, то ж треба буде відрізати їх частіше, і потім буде більше кінчиків, а кінчики заправляти я дуже не люблю. Тому, мабуть, буду так продовжувати в'язати. Якщо воно надалі не буде плутатися, то нехай так і будуть у корзинці і в моточках. Так, ну я йду в'язати далі. У нас знову кепська погода, тому з одного боку це погано, тому що не підемо гуляти, а з іншого добре, тому що можна більше пов'язати. Тому, думаю, буде що показати вам завтра. До зустрічі! Сьогодні 11 вересня, і я продовжую свій в'язальний щоденник. Вчора вам показувала цей рожевий светрик, тому сьогодні покажу просування по моєму бузочку. Ось так вже вив'язується. Ну так, непогано вже виходить. І знаєте, який я спосіб собі придумала, щоб більше в'язати? Це тепер в мене таке кухонне в'язання. Я залишила цю корзинку з цим светром на кухні. І кожного разу, коли в мене є буквально навіть вільна хвилинка, я беру і те пров'язую кілька там петельок або рядочок. Наприклад, поставила воду грітися, щоб вермишель зварити. І поки чекаю, взяла і трошки щось тут пров'язала. Потім вода закипіла, вермишель туди закинула, чекаю, поки звариться, знову щось сіла, пров'язала.
Після там обіду сіли каву з чоловіком попити, побалакати. Ну, чого ж його просто так балакати? Взяла знову в'язання, знов ще кілька рядочків пров'язала. І так от просто на кухні між іншими справами так непогано в мене просувається цей светрик. Тепер думаю, що треба мені завести кілька процесів, щоб по всім кімнатам порозставляти, і так в кожній кімнаті буду щось вив'язувати потихеньку. Тож цей светрик в'яжеться, цей в мене тепер буде такий кухонний светр, ну поки що, може потім поміняю їх місцями, не знаю. Ось і ця корзинка отак в мене і живе тут на кухні. А ще сьогодні хочу показати вам, я вчора отримала посилочку від мого улюбленого магазинчику WowWool. Дуже вони мені подобаються. З новими ниточками. Зараз покажу вам. Це ось такий пух норки. Ось. Ось вона. Такого кольору і такого по три моточку в мене. І також до нього ще допоміжна ниточка. У мене тут заплуталося. Зараз. Ось такі в мене ниточки від мого магазинчика. Посилання залишу в описі під цим відео. В них багато цікавої пряжі, і моточна, і бобінна, і також дуже часто в них проходять розпродажі по дуже солодким цінам в телеграм-каналі, тому приєднуйтесь обов'язково і в Instagram, і в телеграм. Я залишу посилання. Ось, і що я планую з цим робити? Я хочу зв'язати собі шапку. Ніколи не в'язала ще з пуху норки, але кажуть, що він дуже м'якенький, дуже приємний, тому хочу спробувати. Якщо ви з нього в'язали і можете мені щось порадити, то, будь ласка, напишіть в коментарі, я буду дуже-дуже вдячна прочитати ваші рекомендації, що з нею робити і що з нею в'язати. Справа в тому, що в березні, коли ми їхали з Харкова, я якось примудрилася поїхати взагалі без шапки, без жодної. І тому весь березень я ходила в капюшоні, дякуючи, що на куртці є капюшон без шапки, тому що мені все здавалося, що я ось-ось і поїду додому, тому навіщо мені тут купувати якусь шапку, а потім якось і потеплішало. Але ось знову холода наступають, додому я ще, на жаль, не потрапила, а ходити в чомусь треба, тому думаю, що треба швиденько зв'язати собі якусь простеньку шапку, але ще не вирішила, з якого кольору, цього чи з цього. Цей точно мені підійде, ну я знаю, що такі кольори мені гарно підходять, а ось цей не знаю, він такий яскравий, я нібито й брюнетка, ну шатенка, думаю, що добре буде, але не знаю. Ще роздумую, з якого з них в'язати, і думаю, щось простеньке зв'яжу по типу біні, щось невеличке, тому що вже холода і скоро треба буде вже шапку одягати. Можна було б, звісно, якусь мою з Харкова прислати, але Але хочеться чогось новенького, та ще й пряжа була зі знижкою, тому взяла і буду ще щось, буду в'язати якусь собі шапулю. Ось такі в мене процеси. Зараз виходить, все собі в'яжу. Королевна. <laughs> Отже, я відправляюся в'язати і побачимося з вами згодом. Сьогодні 12 березня, і сьогодні хочу показати вам просування ось цієї моєї зефірки. Ось така вже в мене гарна кокетка виходить. Тут в мене були ці кластери, потім я вив'язала, це навіть не знаю, як назвати, що це, жгути, та ніби ні, коси, ні, арани теж ні. Ну, будемо вважати, що це така якась плетьонка. Ось вив'язала її, і ось така гарна штука в мене виходить. Мені дуже подобається колір, пряжа, все подобається. І хочу трошки ще вам розповісти про спиці, якими я тут в'яжу. Нагадаю, що це акрилові спиці від Knitpro, вони з'ємні. Саме це в мене четвертий розмір. І що я хочу сказати, мені дуже подобається їх кінчик, дуже зручно в'язати, тому що тут я в'яжу в 4 нитки і іншими спицями я часто розділяла її, а якось цією саме в мене виходить в'язати добре, тобто я чіпляю всю петлю, а не окремі ниточки. Але коли я вив'язувала ось цю плетенку, виявилась така дивна особливість, що ці спиці гнуться. Ось, я думаю, ви бачите зараз на відео, вони досить легко гнуться. І коли ви тягнете якусь петлю якось так з напругою, то ця спиця так згибається, і кожного разу мені було так лячно, що зараз вона так хрусь і зламається в мене в руках. Тому не знаю, чи це спеціально зроблено, чи це така особливість акрилу, не можу зрозуміти. Тому ще раз вас запитаю, якщо хтось ними в'язав, які ваші спостереження, що ви про них думаєте? Тому що мені вони подобаються зовнішнє, так, гарно виглядають. Чи це лише спиці для фото, я не знаю. В в'язанні якось вони себе дивно поводять і якось мені не дуже подобається. Можливо, для якоїсь іншої пряжі вони добре, поки що я не знайшла, що в них гарного і куди їх використовувати. Отже, ось такі в мене просування. На сьогодні все. Інші проекти поки що не покажу, покажу пізніше. Тому побачимося завтра.
Сьогодні 13 вересня, і я вам позавчора показувала пряжу, з якою я планую в'язати шапку. Це був пух норки. Ось такий зразочок я вив'язала з неї. Дуже такий м'якенький-м'якенький, прям як справжня <laughs> шорстка якого хутро якоїсь тваринки. Але шапку я поки що в'язати не буду. Зараз поясню чому. Тому що в Оксани Левчук вийшло відеозапрошення в її спільний проєкт по в'язанню якраз зимових аксесуарів. Шапок, снудів, рукавичок та такого іншого. Називається він, якщо я правильно пам'ятаю, шапка 5 на 5, тобто 5 шапок за 5 тижнів. Проєкт буде стартувати у жовтні, і я планую цю шапку в'язати саме в рамках цього проєкту. Посилання на це відеозапрошення в Оксани я вам залишу в описі цього відео. Якщо ви теж хочете поповнити свій шапочний гардероб, то запрошую вас приєднатися та пов'язати в компанії чудових українських майстринь, надихнутися та гарно провести час. А також в цьому проєкті будуть призи. Тож обов'язково всіх запрошую до нас приєднатися. І сподіваюся, Оксана не зарахує мені цей <laughs> зразок як фальстарт, тому що я його відкладаю і поки що в'язати не буду. Почну в'язати вже в проєкті в жовтні. Так, ці проєкти я вам нещодавно показувала, тож зараз поки що показувати вам не буду, але скажу, що я розпочала ще один проєкт, не втрималася, але я вам його не покажу. Покажу лише пряжу, з якої я в'яжу, це ось така синенька. І що це буде, я наразі не можу вам сказати, бо це буде мій такий секретний проєкт. А чому я вам не можу розповісти, ви зрозумієте трошки пізніше. Я вам розповім про нього, мабуть, у наступному своєму в'язовлозі, тобто десь через тиждень, і тоді ви все зрозумієте. Але просто, щоб ви знали, що я чимось зайнята, то я в'яжу мій секретний проєктик. На сьогодні все. І продовжимо завтра. Завтра буде в мене ще середа. Отже, завтра я ще відзніму для вас ще кусочок відео, і тоді в четвер вийде вже повний в'язовлог. Сподіваюсь, він вам сподобається. І побачимося! Отже, сьогодні 14 вересня і час підводити підсумки мого в'язального тижня. Отже, на початку тижня я вам показувала два проекти, над якими я планувала працювати на цьому тижні. Ну, в принципі, так <laughs> я і робила. Нагадаю вам, що я там ставила маркери, щоб показати вам результат своєї роботи. Ось цей маркер.
І ось тільки я пров'язала. Не знаю, багато, небагато. Як вам я казала на початку цього проєкту, це не для того, щоб оцінити, щоб порівняти з кимось і сказати, ой, в мене багато, чи ой, в мене мало. Це просто для себе, щоб оцінити, що я встигла за тиждень зробити. Отже, на цьому светрику це ось такий пров'яз. Тут же я вам показувала, вже видно візерунок. Він в мене тут досить такий широченький, тому і в'яжеться не дуже швидко. І візерунок, він потребує уваги. Тобто в'язати і не дивитися – це явно не про цей проєкт. Отже, я задоволена таким просуванням, задоволена, що він взагалі просувається, тому що до цього він в мене лежав і взагалі нікуди не йшов. Так, це я вам показала. І моя друга робота – це моя зефірна моя кофтинка. Ось така. Тут же петель багато, треба інший тросик одягати, тому що незручно вже. До речі, ось це маркери, які вам показувала в відео про мої покупки. І тут я пров'язала, мені здається, ну більше. Ось такий шматок я пров'язала за тиждень. Беручи до уваги, що тут був також візерунок, тобто це теж не гладь, це в'яжеться трошки довше. І, в принципі, як я вам розповідала, що цей светр в'яжеться в рамках спільного в'язання, і ось на тиждень нам давали опис саме на цей шматочок, і я встигла за тиждень зробити те, що нам давали. Сьогодні вже дівчатки виклали наступний етап в'язання, тож буду продовжувати. До речі, давайте я одразу перечеплю ці маркери, щоб мені було з чого починати наступний тиждень. Так, ось сюди його. Так. І на цьому я потім теж перестібну маркер. Тож я наступного тижня продовжую займатися цими проектами. І також нагадаю вам, що в мене є ще й секретний проект, про який я вам на наступному в'язовлозі зможу вам розповісти. І він зараз так віднімає в мене досить багато часу, тому що є часовий ліміт, коли мені треба його закінчити, але все це я розповім вам трохи пізніше. Отже, я своїми результатами за тиждень задоволена. Сподіваюсь, вам також було цікаво провести цей тиждень зі мною. І побачимося через тиждень в новому в'язовлозі. Па-па!
Отже, ось таким був мій в'язальний тиждень. Я продовжую далі свій власний в'язальний челендж «Ні дня без в'язання і ні дня без відео». Продовжую знімати для вас. Буду, як завжди, дуже вдячна вам за будь-які коментарі. Можете написати мені будь-що, як завжди, ви знаєте, я дуже люблю читати ваші коментарі і люблю вам відповідати. Буду вдячна за вподобайку, за підписку. Це мене надихає створювати нові відео для вас. Сподіваюсь, вони вам подобаються. Отже, гарного вам в'язального настрою, рівненьких петелечок, чудової пряжі і обов'язково побачимося в наступних відео. Па-па!